В ній немає дитячих будинків, а в тютюнових крамницях можна навіть сплатити деякі податки. На весілля надсилають два запрошення, одне з них до церкви, інше до банкету, після церемонії. А от за інформацією книги рекордів Гіннеса, в цій країні найбільше ліфтів. І це все про Італію. Природні умови Італії різноманітні. Гори, Альпи та Апенніни займають більшу частину рельєфу країни. А ще Італія відома своїми вулканами. Зима в Італії волога та тепла, а літо сухе та спекотне. Державний сектор економіки Італії є найбільш успішним у світі. Самі італійці кажуть, що їхня країна остання серед перших, але й перша серед останніх. Основа герба Італії – п'ятипроменева зірка, яка символізує захист нації. Шестерня означає, що Італія – демократична республіка, заснована працею. Оливкова гілка – це мир, а дубова – сила і гідність італійців. На державному прапорі Італії поєдналися три кольори – зелений, білий та червоний. За словами італійців, білий і червоний означають любов і віру. Гімн Італійської республіки називають гімном Мамелі або просто Італії брати. Національний італійський чоловічий костюм складається з коротких штанів до колін та широкої білої сорочки. Одним з основних елементів національного жіночого костюму Італії є довга й широка сорочка, схожа на туніку, а також довга спідниця в складку. На костюмах обов'язково присутня ручна вишивка або мереживо. Більшість італійців – католики, а решта – це протестанти, іудеї і мусульмани. Найпопулярніші свята Італії – Різдво і Великдень. Також День святих, який відзначається першого листопада. Під час нього італійці зазвичай прикрашають могили померлих родичів квітами. Різдво ж італійці святкують вдома, сім'єю, а Великдень прийнято відзначати в колі друзів, перед цим влаштовуючи сімейний пікнік, де проходитимуть ігри з великодніми яйцями. Країну піци, мафії і сієсти потрібно відкривати і відкривати, бо у кожному регіоні Італії кипить своє життя.
E sei scappata a Malibu con un grossista di bijou. Susanna, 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 Mon amour. Susanna, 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 mon amour.
Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va come un pensiero che sa di felicità.
Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres pa' gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres pa' gozar.
Bailando, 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 tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando, bailando, bailando, ese fuego por dentro me está enloqueciendo, me va saturando.
Піца, якою ми бачимо її сьогодні, не одразу була такою, вона таки еволюціонувала. Перші схожі на неї продукти з'явилися в епоху нової кам'яної доби. Це був хліб, в який додавали різні інгредієнти для смаку, але батьківщиною цієї страви вважається Неаполь. Тут, у шістнадцятому столітті, вона прийняла сучасний вигляд, проте створеною була для бідних та незаможніх, продавалась на вулиці і не мала єдиного рецепту. Існує два види класичної неапольської піци – марінара і маргарита. Перша названа на честь рибаків, які колись їли її на сніданок, а з другою пов'язаний цікавий факт. У кінці дев'ятнадцятого століття одного неапольського кухаря запросили приготувати цю страву для королеви Маргарити, яка бажала завоювати серця своїх підданих, розділивши з ними улюблене блюдо. Тоді він приготував піцу, в якій були помідори, моцарела та базилік, ті ж кольори, що і на прапорі Італії, після чого вона була названа її ім'ям. А розповсюдили таку італійську національність американські солдати, які потрапили в Італію під час Другої світової війни.